Цінності церкви. Це приклад цінностей церкви, які варто розглянути для вашої церкви. Атмосфера прийняття та любові. Ми створюємо оточення, де кожна людина відчувається прийнятою та знаходить любов і підтримку. Спілкування та відносини. Ми цінуємо відкритість, співпрацю та підтримку в усіх відносинах, будуючи міцні зв'язки один з одним. Євангелізм як процес, а не подія. Ми розуміємо, що проповідування Євангелія – це постійний процес, а не лише ізольована подія, і ми прагнемо жити цим принципом у нашому служінні. Повага, чемність, тактовність та повага до часу один одного. Ми визнаємо важливість поваги до особистості та її часу, прагнемо бути чемними, тактовними та поважними у всіх наших взаємодіях. Довіра. Ми прагнемо побудувати атмосферу довіри, де кожен може відчувати себе захищеним і підтриманим. Підзвітність. Ми робимо акцент на відкритості та відповідальності перед Богом і один перед одним у всіх наших діях та рішеннях. Взаємодопомога та взаємовиручка. Ми підтримуємо один одного, надаємо допомогу та сприяємо розвитку в усіх сферах життя. Культивування християнських чеснот. Ми прагнемо розвивати і виявляти християнські чесноти, такі як смирення, негорділивість, щирість, доброта, лагідність і сприйняття. Життя як поклоніння. Ми розуміємо наше життя як поклоніння Богу, і ми прагнемо віддати Йому своє життя та служіння. Відсутність духа критиканства та осудження. Ми ставимо акцент на те, щоб у наших взаємодіях відсутній був дух критики та осуду. Пастирська турбота. Пріоритетною ціллю пастирського служіння є турбота, допомога та підтримка членів церкви у всіх сферах їхнього життя. Посвята в служінні. Ми віддані служінню Богу та людям і готові віддати себе цьому служінню. Учнівство. Ми прагнемо до постійного розвитку і навчання, стаючи учнями Христа. Залучення нових людей до служіння як пріоритетна ціль для церкви. Ми прагнемо активно залучати нових людей до служіння, допомагаючи їм знайти їхнє призначення в церкві. Комунікація – систематично проговорювати наші відчуття та очікування. Ми прагнемо підтримувати відкриту та ефективну комунікацію, де кожен може вільно висловлювати свої думки та почуття. Відповідальне ставлення до ресурсів, які Бог довіряє церкві. Ми розуміємо, що ресурси, які ми маємо, є даром від Бога, і ми зобов'язані відповідально ставитися до їхнього використання та управління. Розроблено церквою «Голос Київ».